Доброго дня! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі Вчимося в'язати. Сьогодні я хочу показати вам ще одну резинку, яка зветься польська. Вона мені дуже сподобалась тим, що вона дуже плотна. В'язати треба її плотно, бо коли я зв'язала, тут в мене зразок в дві нитки, я його спочатку зв'язала в одну нитку. І вийшло таке щось розхлябане і незрозуміле. Коли я додала щільності, вийшов ось такий от зразок. Він двохсторонній. Такий навіть мені десь здається і нагадує мені плісировку <laughs> чомусь. Тому я і побачила в цьому візерунку спідницю. Я її побачила на кокетці. Від стегон донизу я би зв'язала ось такою ось резинкою, а от від стегон до талії я би зв'язала лицьовою гладдю. І я думаю, що це була б дуже тепла, зручна і гарна зимова спідниця. Але можна зв'язати і шапку, таку теплу, щільну шапку. Можна зв'язати шарф, ну і светр, де й багато чого можна зв'язати. Вона знов-таки двохстороння, вона тримає резинку. Виглядає, як на мене, дуже і дуже гарно. Тому я хочу її вам показати, як вона в'яжеться. Рапорт цієї резинки 4 петлі і 2 ряди. 4 петлі, 2 кромочні і 2 ряди. Спробуємо. Зараз я візьму хвостик, видалю, щоб не зв'язати, як я люблю, хвостиком. Ось. Так, перша в нас кромочна петля. Ми її знімаємо. Друга петля виворотня. Пров'язуємо. Пров'язали виворотню, а далі, дівчата, і не тільки дівчата, дивіться уважно. Першу ліцеву ми пров'язуємо за передню стінку, другу за задню стінку і третю лицьову за передню стінку. Ось перший рапорт. Знов зв'яжемо виворотню.
Трошки розповзлась. Знов ліцьова за передню стінку, за задню стінку і за передню стінку. І кромочна. Навіщо такі танці з лицьовими петлями, я вам поясню, коли ми зв'яжемо пару рядів. Знімаємо нашу кромочну. Далі ми в'яжемо наступним чином. Лицьова петля. Ну, я завжди в'яжу класичним способом, тобто за передню стінку. Далі ми в'яжемо виворотню. І далі в'яжемо 3 лицьові петлі. Раз, два, три. Бачите, посередині лицьовий ряд, він образує ось ці дорожки. Тому треба стежити, щоб вони не перехрещувались, інакше вона не вийде у вас така. Ну і буде зовсім інший візерунок. В'яжемо далі. Три лицьові ми зв'язали, тепер в нас виворотня і ще дві лицьові. Раз, два. Кромочна. Ну, от і, в общем-то, весь візерунок. Ну, ми зв'яжемо ще два рядочки, щоб закріпити. Ми знімаємо кромочну, пров'язуємо виворотній першу петлю і пров'язуємо три лицьові. Одна, друга, третя. Ще один рапорт. Виворотня і три лицьові. Раз, два, три. Кромочна. Перевертаємо наше в'язання. Повертаємо, точніше, наше в'язання, знімаємо кромочну і в'яжемо перша лицьова. Щось вона розслаюється нитка. Ну-ну-ну, давай, хопайся. Не хоче. Перша лицьова, друга виворотня і три лицьові петлі. Одна, друга, третя, виворотня і дві лицьові. Одна, друга, кромочна.
Ось ви бачите, у нас почали образовуватися ось ці рядочки. Ось вони. Ну, далі в'язати я не буду, тому що це повторення рядів. Я думаю, що ви справитеся без мене. Тому питайтесь зв'язати. Мені здається, дуже вона цікава, щось таке свіженьке. Ну, як на мене. Ще я хочу нагадати, щоб ви підписувались на мій канал, ставили мені вподобайки, якщо ви вважаєте, що в мене цікаве відео і воно, <laughs> як сказати, ну, можна за нього отримати вподобайку. В описі під цим відео я ще раз пишу ці рапорти, щоб ви могли підглядати, якщо вам буде потрібно. І в'яжіть, в'яжіть, пробуйте, пишіть мені ваші відгуки. Я завжди цього чекаю. До побачення!